Між Росією, США та країнами Європи провели масштабний обмін ув'язненими, найбільший, як пишуть закордонні ЗМІ, з часів Другої світової. Росія віддала ув'язнених за політичними статтями журналістів, письменників та правозахисників. Натомість країни Заходу передали обвинувачених у шпигунстві та у зборі даних для російської розвідки. У цьому відео ми використовували списки із заяви розвідки Туреччини. На її території сідали літаки із ув'язненими. І загалом мають обміняти двадцять чотири людини. І у цьому відео про те, яким був обмін та хто ці люди, які покинули тюрми. Як пише російська служба Радіо Свобода, з бази даних у США зник підрядник російських силових міністерств Владислав Клюшин. Він засуджений за інсайдерську торгівлю акціями. Олександр Винник засуджений за відмивання чотирьох мільярдів доларів через криптобіржі. Максим Марченко засуджений за обхід американських санкцій проти Росії. І засуджений за кібершахрайство Роман Селезньов, це син депутата Російської Держдуми Валерія Селезньова і ще кілька осіб. І до того ж, словенський телеканал повідомив, що в рамках обміну із Словенії віддадуть російських шпигунів Артема та Анну Дульцевих. Їх затримали наприкінці двадцять другого року та звинуватили у шпигунстві на користь Росії. Адже на території Словенії вони перебували під виглядом громадян Аргентини. І буквально вчора обом оголосили вирок – один рік і п'ять місяців позбавлення волі за шпигунство і ще три місяці за неправдиві свідчення, йдеться в заяві суду. Цей строк містить в собі і час, який вони провели вже під вартою, тож після суду їх відпустили і мали депортувати, і також заборонити в'їзд на п'ять років. Зникнення росіян з американської бази сталося на тлі вивезення за останні кілька днів з колоній у невідомому напрямку кількох засуджених в Росії за політичними звинуваченнями. Серед них називають опозиціонера та журналіста Володимира Кара-Мурзу, в якого, крім російського, є і британське громадянство, і постійна посвідка на проживання в США, колишнього співголову меморіалу Олега Орлова, опозиціонера Іллю Яшина, Сашу Скочиленко, Лілію Чанишову, Ксенію Фадєєву, Марію Пономаренко та звинуваченого у шпигунстві американця Пола Вілана. Про це повідомляють російська служба бі бі сі, Reuters, телеканал «Дождь» та «Медуза». Зокрема, Reuters написало, що зникнення в'язнів може свідчити про те, що їх збираються обміняти на засуджених росіян в країнах Заходу. Що цьому ще передувало? тридцятого липня невизнаний низкою країн президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував громадянина Німеччини Ріко Крігера, якого у червні засудили до страти за шістьма статтями, зокрема за нібито агентурну діяльність та акт тероризму. І так, у Білорусі існує смертна кара. Це, власне, єдина країна в Європі, де продовжує застосовуватися смертна кара. І за останні двадцять років було страчено близько чотирьох сотень людей, відомо лише про два випадки помилування.
Помилування. Про потенційну готовність до обміну в'язнями заявляв очільник Кремля Путін ще у лютому в інтерв'ю американському ведучому Такеру Карлсону.
These are documents from the archives, copies. The collapse of the Soviet Union was effectively initiated.
Тоді він дав зрозуміти, що готовий обміняти ймовірного офіцера Еф Ес Бе Вадима Красікова, засудженого до довічного терміну в Німеччині, на журналіста газети The Wall Street Journal Евана Гершковича, звинуваченого в Росії в шпигунстві. Красіков і став центровою фігурою цього обміну, вважає видання The Wall Street Journal. Колишній розвідник, ветеран радянсько-афганської війни, у дві тисячі дев'ятнадцятому році посеред білого дня він застрелив лідера чеченських повстанців у Берлінському парку. Путін наполягав на звільненні засудженого до довічного ув'язнення Красікова ще з дві тисячі двадцять першого року.
Тобто, по суті, терорист взяв двох заручників і тепер їх достатньо вигідно для себе обміняв на е, потрібних йому людей, які реально були злочинцями, вбивцями, шпигунами. Звільнення Красікова – це, по суті, знаєте, карт-бланш на політичні вбивства на території Європи зусиллями російських кілерів. Тому що тепер кожен російський кілер буде знати, ага, значить, е, мені дали завдання вбити якогось там, наприклад, політичного емігранта, дисидента чи там іншого неприємного е, Росі... для, для росіяна діяча, окей, значить я його вб'ю, ну, в гіршому випадку мене затримують, але потім мене обміняють все одно, тому що таких, як я, якраз міняють.
Президент США Байден підтвердив звільнення Евана Гершковича, йдеться на сайті Білого дому. І також ще трьох бранців Кремля – колишнього морпіха Пола Вілана, журналістів Алсу Курмашеву та Володимира Кара-Мурзу. Загалом вдалося звільнити шістнадцять людей, трьох громадян США, одного власника американської грін-карти, п'ятьох німців і також сімох політичних в'язнів з Росії, пишуть на сайті Білого дому. І далі детальніше про цих людей. Ну а спершу про Гершковича. Журналіста затримали в березні двадцять третього року в Єкатеринбурзі. У липні цього року засудили на шістнадцять років ув'язнення в колонії суворого режиму. Гершкович наполягав, що займався в Росії виключно журналістською діяльністю, а Еф Ес Бе вважає, що він збирав для США інформацію про російське підприємство «Уралвагонзавод», який виробляє та ремонтує військову техніку. Уряд США і Wall Street Journal засудили вирок, назвали справу безпідставною і політично мотивованою. Судовий процес був закритим. Гершкович провів у СІЗО майже шістнадцять місяців. В останні дні липня від адвокатів, рідних та груп підтримки почали надходити заяви, що з колоній у різних областях Росії почали просто зникати ув'язнені. Зв'язку з ними не було і куди їх переводили в колоніях також не повідомляли. І от сьогодні від самого ранку пропагандистські ЗМІ Росії почали писати про переміщення літаків, які могли перевозити ув'язнених для обміну.
Вони відслідковували зміни на сайті Flightradar двадцять чотири і, наприклад, в Калінінграді приземлився літак Ан сто сорок вісім, який раніше використовували в обмінах Віктора Бута, Костянтина Ярошенка та Надії Савченко. Отже, тепер коротко про те, хто ж перебував в російських в'язницях. І тут я зауважу, що ми наводитимемо статті, за якими вони були ув'язнені, однак ціла низка правозахисних груп та навіть уряди держав засуджували судові процеси над цими людьми, називаючи справи фіктивними та політично вмотивованими. Ось вам такий дисклеймер, тож поїхали далі. Ксенія Фадєєва – це колишня голова штабу Навального у Томську. У двадцятому році вона виграла вибори в міську думу, а через рік активістку затримали. Наприкінці минулого року її засудили на дев'ять років. Її звинуватили в організації екстремістської спільноти з використанням службового становища та в участі в некомерційній організації, яка посягає на особистість та права громадян. Ще один обміняний – це Олег Орлов, він співголова правозахисного центру «Меморіал». Меморіал працював над відновленням пам'яті про мільйони невинних людей, страчених, ув'язнених або переслідуваних у радянські часи. Зокрема, ця організація разом з Україною розділила Нобелівську премію миру. В Росії меморіал давно визнали іноагентом та ліквідували рішенням суду. А самого Орлова теж внесли до реєстру іноагентів, і його засудили цьогоріч до двох з половиною років колонії за статтею про повторну дискредитацію російської армії. Ну а приводом стала стаття Орлова під назвою «Їм хотілося фашизму, вони його одержали». Саша Скочиленко – петербурзька художниця. Її засудили до семи років в'язниці за статтею про фейки про російську армію. Історія про неї була достатньо відомою. У квітні двадцять другого року Скочиленко замінила цінники в магазині на наклейки з інформацією про кількість жертв війни в Україні та закликами зупинити вторгнення російських військ. Російський опозиціонер Ілля Яшин засуджений до восьми з половиною років колонії. Строк він отримав за те, що під час прямої трансляції на Ютубі казав про те, що російські військові масово вбивали жителів Бучі. В колонії Яшина кілька разів відправляли до штрафного ізолятора, а з середини червня він був в приміщенні камерного типу. У червні двадцять четвертого Яшин в інтерв'ю «Дождю» заявляв, що відмовиться від обміну, якщо така пропозиція надійде, адже хотів залишитися в рідній країні російським голосом проти війни та диктатури. Ще одна людина, засуджена за інформацією про російські злочини в Україні, це журналістка Марія Пономаренко. Вона мала сидіти у в'язниці шість років. Марія працювала у російському виданні «Русньюз». У березні двадцять другого Пономаренко опублікувала в телеграм-каналі «Цензури нет» пост про мешканців Маріуполя, які загинули під час російських бомбардувань міського театру. І найбільший термін у російських колоніях мав відсидіти опозиційний політик та журналіст Володимир Кара-Мурза.
Він отримав двадцять п'ять років за звинуваченнями в держзраді, поширення фейків про російську армію та діяльність небажаної організації. Під арештом Володимир Кара-Мурза перебував понад два роки. Торік адвокати повідомили, що йому діагностували полінейропатію нижніх кінцівок. Цей діагноз входить до списку захворювань, з якими в Росії не можна тримати людей під вартою. Громадянин США, Ірландії, Канади та Великобританії Пол Вілан затриманий в грудні дві тисячі вісімнадцятого року за підозрою у шпигунській діяльності. У червні двадцятого засуджений до шістнадцяти років колонії суворого режиму за звинуваченням у шпигунстві. Загалом Росія, США, Німеччина та інші країни обміняли двадцять чотири людини, пише американське видання сі бі ес та The Wall Street Journal. Ми продовжуємо стежити за історією із обміном і надалі, ну а ви можете писати власні думки щодо цього в коментарях під відео.